Отримає. Якщо говорити про ціни, я хотіла написати щось конкретне. Мене дуже часто питають, так що буде з цінами? Вони зростуть чи впадуть? Ну, на жаль, я, мабуть, все ж таки вроджений економіст, в якого дві руки. Знаєте, є чудовий анекдот про економіста. Це американський якийсь президент сказав, він хоче однорукого економіста, тому що зазвичай, коли приходить економіст, він каже, з одного боку, англійською on the one hand, з одної руки це буде так, з іншого боку, з іншої руки це буде інакше. На жаль, ну, да, я перепрошую, наскільки я економіст, мені економічний анекдот більше подобається.
Это, кстати, диалектика.
От, в даному випадку, тобто я пішла цим от в філософію, і я змогла тільки визначити фактори тиску на ціни в бік зниження і фактори на ціни в бік тиску на ціни в бік зростання, тому що кожна конкретна ціна, її, чи вона зміниться, чи взагалі вона зміниться, ця угода, скоріш за все, не визначить. Тим більше, що ми всі чудово розуміємо, що крім позиції, які закладені в угоді, є монетарна політика, є валютно-курсова політика, є купа, є просто попит. От якщо от всім раптом захочеться, не знаю, купити оцей телефон, їм за нього заплатять мільйон, хоча він вартує, мабуть, гривню. Ну, от виявиться, що його ціна мільйон. Ну, просто тому що, от, не знаю, його тримав в руках Ігор Валентинович, а все, що він тримав в руках, дуже багато коштує. Ну, дуже ймовірно.
Такий своєрідний наслідок підписання угоди.
<laughs> Ні, це фактори, які не впливають, які не зв'язані з угодою, але теж можуть впливати на ціни. Повертаючись до угоди. Підвищення конкуренції на внутрішньому ринку за рахунок зниження торгівельних бар'єрів, як то ввізні мита, як то встановлення тарифних квот з нульовою ставкою всередині квоти, як спрощення митних процедур – це фактори, які впливатимуть на зниження цін. І так, це фактори, які можуть призвести до того, що в супермаркетах Львова ціни будуть такі ж самі, або дуже схожі на ті, що є Теско на кордоні з Польщею і в Польщі, і, відповідно, цінового арбітражу вже не треба буде робити, він відбудеться автоматично, і возити товари туди-сюди стане економічно невигідно. Плюс зниження транзакційних витрат, пов'язаних з покращенням бізнес-середовища всередині країни, також визначатиме, тиснутиме на ціни в бік зниження. Тобто це фактори, які згальмуватимуть інфляцію в країні. З іншого боку, є фактори, які можуть підвищити ціни, принаймні в короткостроковій перспективі. В першу чергу це запровадження вищих стандартів безпеки на товари. Зазвичай якісніші товари теоретично мають коштувати трішки вище. Питання в тому, що але з іншого боку, в нас вони можуть коштувати вище не тому, що вони такі якісні, а тому, що ринок монополізований. Тому підвищення конкуренції знизить ціни, а підвищення якості поверне їх до того рівня, з якого ми виходили. Плюс посилення захисту прав інтелектуальної власності, ймовірно, зумовлюватиме зростання вартості товарів, яких є інтелектуальна складова. Тобто, іншими словами, припинення використання неліцензійного обладнання, зникнення або маргіналізація використання товарів, які завезені без дотримання права інтелектуальної власності, зумовить зростання цін на ту продукцію, яка захищена цим правом. Плюс скасування експортних субсидій Європейського Союзу на сільськогосподарські товари може зумовити зростання, подорожчання цих товарів в Україні. Але це знов-таки буде частково компенсовано зниженням ввізних мит. Але це якби врівноважить конкуренцію, що дуже вигідно для виробника, але любителі товарів сільськогосподарського виробництва Європейського Союзу можуть відчути, що вони стали трішки дорожчі. Водночас є кілька факторів, які будуть гальмувати рух цін як в бік зниження, так і в бік зростання. Це фактори, які є пов'язані в першу чергу з перехідними періодами, але плюс цього це фактори, які пов'язані з запровадженням так званих двосторонніх заходів. Наприклад, запровадження двосторонніх заходів, можливість запровадження захисних заходів на автомобілі, які протягом від 10 до 15 років дозволять виробникам автомобілів підтримувати ввізне мито плюс додаткове мито на рівні, яким є зараз, означає, що споживачам не варто чекати зниження цін на автомобілі після набуття чинності угоди, що протягом мінімум 10, максимум 15 років. Так що очікувати, що зараз європейські автомобілі стануть дешевшими, мабуть, не варто. Вживаний одяг, хто це для груп населення, які це користуються, десь на 5 років може бути виявитись трохи дорожчим через введення в систему механізму вхідних цін. З іншого боку, запровадження захисних заходів, які компенсують зниження експортних мит на, наприклад, насіння олійних культур, на шкіряну сировину, означатимуть, що гальмуватиметься зміни цін відповідно на олію, наприклад, соняшникову олію, або на вироби зі шкіри, як то сумки і тощо.
Плюс асортимент. Крім того, що можуть бути різні впливи на ціни, угода може по-різному вплинути на доступність, на вибір товарів, тому що очевидно, що задоволення споживача визначається не тільки цінами, але й асортиментом в різних цінових категоріях і можливостями вибору саме того, що вам потрібно в цей час. Як людина, яка любить готувати, іноді я дуже дивуюся назвам інгредієнтів, які потрібні, я деякі з них ще досі не знаю. От, можливо, цей асортимент зросте. Зниження торговельних бар'єрів, як я вже казала, воно впливатиме не тільки на зниження цін, але й на зростання асортименту товарів. В першу чергу, очевидно, це імпорт з Європейського Союзу, плюс розвиток ділової активності всередині країни, ймовірно, теж сприятиме зростанню, розширенню асортименту товарів внутрішнього виробництва. Хоча, знов-таки, ми вже вчора говорили, складно передбачити, які саме товари це будуть, тому що ніхто не знав, як буде динаміка з пейджерами, з мобільними телефонами, чи ми всі перейдемо на 3D-друк, трьохмірний друк стільців, ручок і всього іншого. Зараз це вже, в принципі, технологія, яка коштує не дуже багато, і я не знаю, через 10 років я буду замовляти ручки, як їх будуть виробляти. І в той же час є фактори, які можуть призвести до зменшення асортименту товарів, тому що та ж сама гармонізація стандартів може призвести до того, що деякі товари, які є менш безпечними, менш якісними, вони просто будуть витіснені або зникнуть з ринку, тому що вони не відповідатимуть новим нормам безпеки і, відповідно, їх просто не допускатимуть на ринок. Це може стосуватися як національного виробника, який буде пристосовуватись до нових вимог і, можливо, буде відмовлятися від одних товарів на користь інших, так і до імпортного виробництва, тобто певні товари не зможна буде завести в країну. Хоча, якби, Європейський Союз, мені здається, від цього не страждає, його асортимент значно вищий, ніж в Україні, тобто я думаю, що товарів вистачить. І питання ще дотримання прав інтелектуальної власності. Наприклад, в сфері ліків продовження терміну ексклюзивного терміну ексклюзивної реєстрації інформації на патентовані ліки може означати, що генерики, тобто дешевші непатентовані аналоги певних ліків, будуть з'являтися повільніше. Я думаю, що якщо проаналізувати угоду, є ще фактори, які можуть зменшувати потенційний асортимент. Таким чином, як і у випадку з цінами, конкретний вплив визначити важко, і треба говорити про кожну товарну категорію, щоб мати якісь чіткі оцінки.